Всім привіт! Ви на каналі моєї мами. І сьогодні я буду робити обзор моїх речей, ті, що мені мама замовила. Ось ця коробочка. Мама мені там багато чого замовила. Ну, вона так тільки казала. Ну, я сподіваюся, що це буде красиво. Ну, ну що ж, давайте не будемо затягувати, заварити каву та чай. Ну, а ми починаємо. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал мами Secret World. І да, як ви вже побачите, то ми вже будемо робити обзор разом з моїми. Ой. З моєю кошкою Мурзією і Хомою, моїм хом'яком. Я тут вже, ну, білий хом'як, він тільки один у нашому світі. І, до речі, вибачте за посторонні звуки, це просто е, батьки мої там свій звичайний спосіб життя ранковий робить. Ну що ж, я щось дуже затягнула, по-моєму, але мені дуже не терпиться. Так, так. Дуже не терпиться відкрити коробочку, але тут все в коробку позапихаю, тому що, ну, я якби вже ну, тут невеличкий безпорядок зробила. Отак. І мені поки що не сильно хочеться от прибирати, тому я в коробку уберу це все. Так. Ніби я тут все зроблю. До речі, ось мій макіяжний столик. Місце моє. Ну що ж, давайте вже відкривати по счету три. Раз, два, три. У-у-у, клас! Дивіться, дивіться. Це мені мама замовила ланчбокс з бантиком. Вона мені ще на замовленні ланчбокс з вишенькою, але оця коробочка приїхала першою. Так. Такий ланчбокс дуже вмістительний. Ну і мені в основному подобається. Це в школу. Тому що у нас вже через місяць випускається, ну, там у нас був коронавірус в школі. Ви могли побачити десь із з Дариних відео на каналі.
Ну і от, давайте далі. О, мама мені зошит купила. Я тут буду писати. Писати буду. Мені ж мама обіцяла тут, тут там, де зеркальце над зеркальцем, мені поставити столик шкільний. Ну, добре, все буде з часом. О, мама мені ботинки взяла. Клас. І отакий топік. Одну хвилинку. Ну, от. Я сейчас його надіну. От, де тут? О. Так добре дивлюся на себе. Але ніби чогось не хватає. Ну, штанішок. Ну, добре, сподіваюсь, мама їх замовила в минулому. І тут уже коробочка кінчається на речах для маленької нашої Веронічки.
Всім привіт! Я в сіті. У мене нова зачіска. Ось така косички. Бо в мене вже виростають коси, і мені треба е, робити новенькі косички. А в минулих серіях в мене була гулька на волоссі. Ну, при оновленні в мене вже виросли коси.
А добре, добре, давай розказуєш тут. Отакий костюмчик.
Да, він мені дуже подобається. Особливо, коли мені мама ще його замовила цілих два. Ой, дивіться, ще один. Клас! До речі, як подвоїти речі, ви могли б побачити відео на каналі. І воно все ще працює. Тільки, на жаль, з розмороженням персонажів не працює ось таке от.
Да, на жаль. Ну от наша коробочка кінчилася. І ми будемо завершувати відео. Отже, всім дякую за перегляд цього коротюсінького відео. Я ж вам казала. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал Secret World. Останнім часом я вже от подумала, що буду повертатися до каналу. Це вже мама. Останнім часом я подумала, що буду вертатися до каналу. І от минуле відео я виложила, і от воно тільки набрало один лайк. Мені це не подобається. Давайте я повернуся на канал, якщо на цьому відео, на цьому, да, те, що ви зараз дивитеся, і на В минулому відео набереться е, по десять лайків, то тоді я вже буду приймати. Я вже буду вертатися на канал. І да, щоб я ще повернусь, коли в мене буде на каналі сорок п'ять підписок. Отже, всім дякую за перегляд цього відео і всім пока!